На жаль, війна триває, і українці змушені були пристосуватися до теперішніх реалій життя. Чи знають вони, з чого почати, щоб трішки зменшити емоційне напруження своє та своїх рідних? Та як усвідомлення ситуації впливає на якість життя? Давайте запитаємо у бродівчан. Як налаштуватися на позитивний день? Що робити?
Починати день з посмішки, мати приємних друзів і гарне спілкування, і все буде добре.
Ну, треба самому себе налаштовувати, <laughs> щоб добрі думки були, щоб мир був в Україні, спокій, щоб всі здорові були. Здоров'я всім нам і миру в Україні, а найбільше хлопцям, які нас захищають.
Як що, з кави?
Та я знаю багато варіантів, які вас цікавить, не знаю. Сьогодні я не знаю, іншим разом може буду знати. Буде настрій інакший. Сьогодні
А які варіанти бувають? Наприклад, молитися, там, вірити в Збройні Сили України.
Я атеїст.
Ага.
Віра то все відносно. Я не по тій темі. З вірою.
А як ви налаштовуєтеся, щоб все було добре, щоб гарний настрій був?
Зранку планую день, я щось не задумуюся. Ну, свій день наперед планую приблизно. А про налаштування там в мене і так добрий настрій. Частіше буває.
Ой, в мене нема позитивного, в мене дитина в лікарні, то позитиву нема.
Потрібно <laughs> добре виспатися в першу чергу, добре поснідати і сказати своїм рідним, що ви їх любите і дуже їх цінуєте. Я думаю, це найкращий початок свого дня.
А найголовніше, мені здається, ну, самому внутрішньо себе, так скажемо, налаштувати на цей день. Сказати, що все добре, що цей день буде найкращим для тебе. Ну і так далі.
Ваші поради?
З посмішки.
З чого починати? Та я навіть не знаю. Я просто взагалі, ну, завжди на позитиві. А з чого починати? З кави. Солодкої кави.
А друзі до кави?
Друзі, та можна й самому. Насправді, моя дівчина мій друг. Ось, і сестра.
З усмішки.
Зранку кави випити солодкої і печеньку з'їсти.
У мене, певно, день починається завжди з позитиву.
Діти, внучка, супер день. Завжди. У нас нема такого дня, щоб було щось зле.
Самий кращий день буде, коли закінчиться війна і всі хлопці повернуться додому живими.
Найперше добре виспатися, <laughs> щоб був гарний настрій. І, звичайно, позитивні емоції зі сторони наших близьких, наших рідних, якісь мрії, якісь плани, які ми бажаємо здійснити.
Помолитися, Отче наш зговорити.
Щоб було нормальне здоров'я і все буде добре.
Щоб була перемога, мир на світі. Щоб москаль вже від нас відійшов, вмив руки.
Я навіть не знаю, що сказати, чесно кажучи. Нормально, аби таки була перемога і само собою, щоб було мир настав. І здоров'я, перш за все. Так, то все нормально. Так, живемо, як кажеться, одним днем, всі правильно. Тому що плани ніякі не можемо собі поставити, бо самі бачите, що робиться, ні?
З настроєм проснутися. З тої ноги встати. Ну, не знаю, самому треба себе настроїти. І все буде добре.
Треба встати, помолитися і надіятися, що все буде добре.
Ну, насамперед, проснутися і подумати, можливо, про щось хороше, щоб так якби з чого почнеться ранок, так і продовжиться день, я вважаю. Можливо, щось смачненьке з'їсти, чи подивитися якісь хороші відео, які зададуть подальший настрій на день. Я так вважаю.
Я знаю. З молитви, напевно.
А ви як починаєте день?
Ну, я коли? Ну так. Дякую Богу, що пройшла ніч, дожив до ранку і далі прошу для всіх миру, перемоги.
Рано встати, випити кави і все буде добре. І думати, що перемога скоро за нами.
Більшість із опитаних розпочинають свій день з чашки смачного чаю чи кави, а також з позитивних емоцій та думки про швидку перемогу України у цій війні.